Я працював вчителем математики в Маріуполі.
В якому стані школа зараз?
Все, йдемо грати, неважливо де.
Скільки років ти зрозумів, що ти хочеш бути вчителем?
тридцять один, так, тридцять два.
Червону руту не шукай вечорами. Історії не з підручників. Школа – це місце, де вивчають не тільки теореми і аксіоми. Тут формуються правила життя. Освіта, її вплив важко переоцінити, тому дуже важливо, аби під час навчання нам зустрічалися українці, які розуміють її значення для майбутнього, такі, як герой нашого проекту про цінності освіти. Від його минулого життя не залишилося нічого. Школа, де працював, знищена, місто, в якому жив, в тимчасовій окупації. Але залишилося бажання навчати. І він, як ніхто, розуміє, наскільки сьогодні важливі знання, освіта і вміння мислити. Про це та інше поговоримо з вчителем з Маріуполя Артемом Захаровим.
Я Артем Захаров. До минулого року, до двадцять четвертого лютого, я працював вчителем математики в Маріуполі. Зараз приїхав у Київ і працюю в школі номер двісті п'ятдесят два.
Привіт, Артеме.
Привіт.
Розкажи мені, будь ласка, про Маріуполь, як довго ти вчителював, в якій школі?
Вчителював в школі номер двадцять шість. Після ремонту школа, пов-, повністю нова, да, все, що, все, що бажалося, там було.
Класна була школа.
Так що і якраз співпало, що це мій, мій перший досвід був е, вчи-, вчительства. Думалося, що все ще попереду.
В якому стані школа зараз? Знаєш щось?
На той час вона була розбомблена, є багато свідоцтв того, що там сама будівля, і в самій школі там і м-, мародерство було, і повиносили все.
А скільки ти пробув в Маріуполі під час повномасштабного вторгнення? Коли ви виїхали?
Ну, десь в двадцятих числах березня, коли прилетів знаряд перед моєю будівлею, там, де я живу, перед квартирою на першому поверсі, ми, я якраз маму в той час до себе перевів, і ми вирішили, що там вже залишатися немає можливості, тому що небезпека постійно поруч. Ми зібралися і пішки пішли за місто. Ми знали, що є якісь шлях, шляхи тільки по слухам. Спочатку ми дійшли там близько, біля Маріуполя Мангуш є, таке містечко невеличке. Ми пішки туди дійшли до Мангуша п'ятнадцять, потім ми там знайшли на попутку, я там зустрівся зі своїм другом, знайшли попутку, там дуже велика була черга, дуже багато бажаючих було виїхати, виїхати в той час.
Скільки кілометрів?
Маму посадили, знайшли одне місце до добрих людей, і це був вже шлях до Бердянська. А самі з другом з Мангуша до Бердянська пішли пішки.
А це скільки кілометрів?
Десь ще п'ятдесят. Ну, ми їхали до Запоріжжя, взагалі це кінцевий пункт. На шляху було десь, ну, приблизно п'ятнадцять блокпостів. На кожному блокпості зупиняли ці автобуси.
І куди ви вирішили з мамою їхати в Україні?
Коли ми ще були в Маріуполі, ми просто взяли карту України, подивилися навмання якесь місто, якесь більш-менш віддалене від <laughs> цих всіх подій, і так потрапили у Вінницю. Це було перше місце після подій, в яке, в яке я потрапив. Я там влаштувався в школу з першого вересня, відпрацював один семестр, а після цього прийняв рішення переїхати до Києва. Ну, якщо у мене немає зараз прив'язки до конкретної домівки, то можна переїхати в Київ і спробувати столицю, як тут за Києвом.
Тобто ти вирішив не прогавити цей шанс?
Ну так, можна сказати, що моя, моя домівка зараз вся Україна, так що чомусь, чому не столиця?
Окей, але дивись, чому не змінити спеціальність було? В тебе математичний склад, ти міг піти в айтішники, як зараз модно, взагалі змінити там професію, піти в бізнес.
Я вважаю, що вчительство, особливо зараз, в наш, в цей час війни, дуже важливо і хотілося б приносити користь державі і забезпечити освітній процес, до, до цього долучитися. Зараз є велика е, потреба у школах, у вчителях, тому що багато хто виїхав, і я думаю, що зайняти місце, тобто допомогти в цьому процесі, е, було би дуже корисно.
Артема, розкажи, як ти вирішив стати вчителем математики?
Ну, це відбулося не одразу. Я до того, як був вчителем, ще працював у морському порту диспетчером вісім років. Потім я е, пішов з цієї професії, тому що зрозумів, що вона, мені вона не підходить. На базі вже вищої, яка в мене була, інженерна, здобув освіту вчителя математики і е, пішов в школу працювати в Маріуполі.
Скільки років ти зрозумів, що ти хочеш бути вчителем і наважився йти на другу вищу освіту? Скільки тобі було?
Е, тридцять, напевно, тридцять один, так, тридцять два. Те, що не моє, це о, ще раніше перейшло. Але знаєте, коли і є зарплата, особливо в індустріальних таких містечках, коли ти на якому, на якомусь производстві працюєш, зробити оцей крок на те, що тобі більш приваблює, це не, не, не завжди одразу відбувається.
На твою думку, як вчителя, чому зараз освіта важлива? І, ну, саме зараз, до речі.
Зараз за новою програмою, це те, що впроваджується НУШ, на передній план у нас виходить здатність критично мислити, аналізувати. Тобто, якщо ми виховаємо людей, які будуть здатні користуватися цими навичками, то і рівень нашого суспільства, і рівень нашої держави буде тільки покращуватися.
Скільки ти вже працюєш в школі цій?
Ну, виходить, два місяці, але навчання почались як місяць.
Окей, чи в тебе вже є тут знайомі, може, друзі?
Ну, взагалі, якщо взяти до уваги, що я цей час і в Києві Тільки цей час, то можна сказати, що ті, з ким я знайшов спілкування в школі, це якби є і друзі, і моє коло спілкування. І от пане Андрій особливо, що одразу, як тільки майже перший мій день був, він до мене підійшов, почав зі мною спілкуватися.
Хто такий пан Андрій?
Пан Андрій – це вчитель історії в нашій школі.
Давай з ним познайомимось.
Обов'язково я вас представлю.
Артем, Андрій, розповідайте історію, як ви познайомилися.
Андрій. Я вже тут працюю, ну це вже другий рік. У мене одразу, коли нова людина приходить, бо я також в попередній школі, коли викладав, то мені було важливо, що людина, яка нова з'являється, щоб її зустріли.
Андрій був одним із перших людей, хто до мене підійшов. Ми почали з ними спілкуватися, знайшли спільну мову.
Ви нове, молоде покоління вчителів. Чи ви запроваджуєте якісь свої нові методи в спілкуванні з новим поколінням?
Я стараюсь до дітей відноситись як до рівних. Тобто вони особистості такі ж, як і я, просто у нас з ними різні функції. Я не використовую, наприклад, слово «діти». Як до них звертаюсь? По ім'ю. Стосовно того, які лайфхаки, от до мене, коли звертаються учні за допомогою, там колись є щось домашнє завданням незрозуміло, то я собі придумав, завів YouTube-канал, записую розв'язання тих завдань, які, які, з якими складнощі виникли. Записуємо, викладаю там до Google класу, тобто користуємося всіми цими платформами.
Всі можуть подивитись?
Да, всі можуть подивитися, всі зайти.
В описі під цим відео ви знайдете посилання на твій YouTube канал.
Інколи, коли дитина, наприклад, успішно, ну, відповідає, я люблю порівнювати її з якоюсь особистістю відомою. У мене урок в восьмому класі, ми говоримо про меценатство, ми говоримо про... І в мене є дівчинка, я кажу, в тебе ти дуже схожа на Костянтина Острозького. Коли в нас писали ми один одному там листівки, у нас є така практика, що на День Святого Валентина там кращим вчителям в тому числі, там можуть написати, ну, самостійно, якщо діти хочуть, то без питань. То мені писали від Костянтина Острозького. Тобто я на тлі оцих відомих українців, я стараюся пояснити.
Круто, і вони запам'ятовують ще і знають. Далі наступне запитання, хто такий Костянтин Острозький, чим він таким запам'ятався, вони підуть ще погуглять, з ким їх порівняли. Крута теза.
Ми створили таке, ну, ком'юніті. У нас є учні, в тому числі, окрім того, що ми займаємося зараз музикою, тобто я їх хочу якось об'єднати, можливо, якийсь колектив.
Ти музикант ще й?
Так, я вже давно граю, у мене кілька гуртів, як сесійний музикант також.
Ага.
От шостий, п'ятий, шостий клас, їм цікаво, коли там, я кажу, от нормально, да, добре попрацюємо, в кінці, можливо, заграю вам на гітарі. І тому я в кінці їм граю інколи на гітарі. Є діти, які навіть попросили своїх батьків купити гітари, щоб я їх трошечки підучив.
Круто, мотивуєш до музики. А разом робили якісь штуки з дітками позаурочні, може? Є у вас якісь цікаві речі?
Ну, можна позаурочні, я б хотів сказати за сьогоднішній момент, що сьогодні у нас була тривога вранці, і ми в сховищі були, був інструмент, була гітара, от пан Андрій, з дітьми флейта, так, у нас один учень, десятикласник на флейті, грає, зібралися, співали пісні,
Флейта була, так.
А ви теж Граєте, співаєте?
грали. Тобто, та, ні, я тільки співаю і...
Я його навчаю поступово.
<laughs> Да. Да, тобто це все в процесі.
<laughs> Поступово грати. Була історія, коли, знаєте, постійні відімкнення світла через ракетні атаки. І в мене, пам'ятаю, в мене така злість. Я думаю, я вже не можу це терпіти. Скільки можна. Попросив, кажу, дітей, все, збираємось. У мене є так ком'юніті, кажу, все, йдемо грати, неважливо де, на Олімпійську, на Либідську. Як в мої сімнадцять років, коли я грав, я кажу, поїхали. Ми думаємо, так, ну гроші тоді на «Повернись живим», тобто відправимо. І тут ми граємо, і тут випадково проходить Артем.
Знайомі обличчя.
Як звичайна людина мала би піти по своїм справам, але він прибасаний, він вирішив такий, опа, щас я з вами. Типу, і прийшов там, у нас є погрімушка, яку я сам зробив тоді, просто хаотично. І він просто сидів, <laughs> стояв, він на ній грав, підспівав.
Круто, я думаю, що дітям це точно запам'яталось, плюс робили корисну справу, плюс комунікація, соціалізація.
Продовжуємо так.
Так, клас, оце от крутий лайфхак.
Пам-пам-пам-пам,
Червону руту не шукай вечорами, ти для мене єдина, тільки ти повір, а твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода.
Власне, про що ця історія? Про активну, правильну, патріотичну українську громадянську позицію. Наш герой не шукає легких шляхів і розуміє, що зараз кожен має бути на своєму місці і приносити користь державі. А освіта була, є і буде важливою для наших дітей.